Всім привіт! Давно не показував коні в роботі. Тепер є можливість, така невеличка заготівля дров. Хочу показати, як працює. Маю таку робочу шлею лісову. Це шив чоловік в Косові. Вже десь, напевно, років п'ять їжджу це в шлею і досить задоволений. Так. Такий робочий варіант. Нас, ну, то всюди може по-різному називають. Нас називають чуфленки, белендьове. Над белендьове на два чуфленки. Такий ланц. Це роз, розчіпається, роз'єднується. Ці чуфленки трохи великі, вони для такого хвойного матеріалу. Для бука добре трохи тонші, вони так не розколюють дрова. Так. Вітер уломив такого бучка і одну частинку я відрізав, таку одну частинку відрізав собі на дрова. Зараз постараюся поставити десь телефон, аби знімав, і покажу таку невеличку заготівлю дров, як відбувається.
Назад. Торік. Назад. Торік. Торік, назад. Торік. Торік. Назад. Торік. Назад. Ще. Ще, торік. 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 Є. Віщ. Є. Віщ, віщ. Є. Є. Є.
Так. Не знаю, чи, чи було добре видно, але е, таке робимо. Ну, хто працює в лісі, той знає, розуміє, про що йде мова. У нас називається чул. Зачулюється кавалка. Збирається оце напереді, аби як буде їхати, щоб не впирало в каміння і аби легше було коневі тягнути. Зараз як перевернеться, то ще з другого боку збереться оце. І так буде. Ще тут, де забивається чуфленок, називається у нас кап, викаповується. Робиться отаку, отаку ямку, аби дальше за, аби дальше можна забити чуфленок, і коли його забивається отам у м'ятину в долині, то менше розпукується, менше розпукується кавалок, не пускає тріщину і так не, не витягається чуфленок, якщо в щось упирає, не відскакує. Бо коли забити отут, наприклад, ну, не знаю, чи то буде видно, але воно тріщину пустило. Коли забити і не зробити оцю, е, не викопувати, то воно швидше викигається і тріскає кавалок. Так що така заготівля дров. Так. Діаза. Є. Іщ.
Ді. Ді. Ді, ас. Ді. Сьогодні трохи жара. Пррррр. Сьогодні трохи жара. Комарі. Це все кобила віщ з непривички. Мокріє, жара. Комарі це насідають. Віщ, віщта, віщта, завіщта. Ді. Але то вже під вечір. І так трошки роботи. Віщта б'є. Віщта. Так, над'їхав я на такий бережок трохи і прикигнув двох бучків ще до цього на долину стрімко, та й то мало одного. Ще такого одного витягнув, що теж давно, давно був заготовив його. Така пара буків. І їдемо азу на долину. Краєвиди захоплюють. Трошки можна відволіктися від справ, помилуватися такою красою.
Так, не багато, не мало. п'ять-шість кілометрів від хати. Їдемо на заготівлю. Такий, таку прогулянка така. Є. Відео буде трохи такими частинами. Всю дорогу показувати не буду, то незручно. Але так, частинками. Є. Частинками покажу, як ми працюємо. Є, ай! Є. Віштас. Віштас. Є, ліпше. Є. Гай. Є. Дивіться, як це. Пр. Не дають спокою. Такі комарики. Є. Є. В наших краях головне, аби коні розуміли, як з берега добре йти, бо не кожен є, не кожен кінь буде їхати на долину. Є.
З розумом, так сказати. Є. Віщте, віщте, віщте. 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 Добре, ще десь включимося.